Сонячні станції для Прилук. У рамках проєкту програми ЄС «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України» місто отримало сучасні альтернативні джерела енергії.
Міська рада є учасником не одного міжнародного проєкту, і завдяки такій участі ми на сьогодні отримали дві сонячні мобільні автономні станції. Такі станції, таке обладнання потребують і наші лікарні, і наша і центральна міська лікарня, дитяча, і стоматологія, і наші всі установи соціального спрямування.
Мобільні сонячні електростанції придбано коштом Європейського Союзу, Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Загалом, завдяки участі у міжнародних проєктах, тісній співпраці з міжнародними організаціями, фондами, Прилуки мають альтернативні джерела енергії.
Місто отримало 21 генератор різної потужності. Ці генератори, які були передані і до наших лікарень, до об'єктів різної такої соціального спрямування, і для пунктів незламності. Кажучи вже про генератори, то я повинна сказати, що ми і 15 генераторів отримали, така допомога від нашого губернатора В'ячеслава Чауса. Це 7 генераторів такої досить високої потужності і 8 генераторів ми буквально на днях отримали для наших пунктів незламності. Бо відповідно до рекомендацій Міністерства регіонального розвитку, відповідно до кількості населення в нашому місті повинно працювати 25 пунктів незламності. На сьогодні ця робота організовується і всі пункти незламності, і завдячуючи і нашому губернатору В'ячеславу Анатолійовичу, ми маємо в кожному пункті незламності той чи інший генератор.
Генератори, мобільні сонячні станції забезпечать енергозалежність соціальним, медичним, освітнім установам під час блекауту.